Веселий настрій лікує. Дитина, яка бавиться, грається, розважається, вона заряджається емоцією, і складний, важкий процес лікування медичного проходить легше і ефективніше. Тому ми дуже раді, що з лікарнею “Охматдит” ми змогли створити такий ігровий простір тут і ще в поліклінічному відділенні.
Діти тут не тільки бавляться, вони рухаються, вони соціалізуються, вони проходять реабілітацію і соціальну, і медичну, і фізичну. І це є частина того комфортного простору. Вони як літають і починають жити і бути звичайними дітьми.
На найближче майбутнє, ну, ми намагаємось, е, намагаємось е, жити як звичним для нас життям, як було до війни, хоча це насправді неможливо, тому що ми весь час е, знаходимося в цьому. Але діти ходять в школу, е, Варя ходить в спортивну секцію, вона займається великим тенісом. Я продовжую працювати. Е, і всі ми чекаємо на перемогу.